Мої вітання! Друзі, приготуємо сьогодні святкові тарталетки з двома різними начинками. Виходять такі закуски дуже смачні, а готуються супер просто і швидко. Для приготування краще купувати пісочні тарталетки, або ж можна їх спекти самостійно при бажанні. Для першого виду закуски потрібно вісімдесят грам твердого вашого улюбленого сиру. Нарізаємо його маленькими кубиками. Потім вісімдесят грам консервованого ананаса. Також ріжемо його невеличкими кубиками. десять крабових паличок знову нарізаємо кубиком. При бажанні крабові можна замінити на курку або шинку. Пересипаємо ці продукти в миску і додаємо сюди один зубчик чеснику через прес та дві столові ложки майонезу. Мені здалося, що двох трішки замало, тому додаю ще одну столову ложку майонезу. Все, тепер викладаємо начинку в пісочні тарталетки. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Можна ще прикрасити гілочками кропу або петрушки. І виходять ось такі чудові, ситні і смачні тарталетки. Для другого варіанту нам знадобиться авокадо. Виймаємо м'якоть з нього в миску. Поливаємо одною чайною ложкою соку лимона і додаємо сто п'ятдесят грам крем-сиру. У мене зі шматочками лосося, але можна брати звичайний крем-сир або ж зеленню також підійде. Перебиваємо блендером до однорідності або добре розминаємо і перемішуємо виделкою. Тепер викладаємо в тарталетки кремову начинку з авокадо. Якщо тарталетки невеликі, то буде достатньо однієї чайної ложки. Ще нам потрібно буде нарізати тоненькими слайсами червону рибу і скрутити її ось таким чином, формуючи ніби такі троянди. А тепер викладаємо їх поверх начинки в тарталетки. І по бажанню ще можна додати якоїсь зелені, як то мікрозелень буряка або гороха, як у мене. Ось і все, готові закуски на вашому столі. Це і красиво, і смачно, і ситно одночасно. Готуйте, дивуйте гостей та смакуйте з задоволенням. Я ж бажаю всім гарного настрою та смачного здорового життя!